На честь безвізу прапори України та Євросоюзу замайоріли у центрі Кропивницького. Напередодні Дня Європи на головній площі міста підняли синьо-жовтий стяг і Європейського Союзу. До акції долучились близько двох сотень людей. Право підняти прапори надали представникам молодіжного парламенту. Україна – єдина країна, яка на державному рівні протягом 14 років відзначає День Європи, не будучи членом ЄС. Але нинішній рік і день особливий, зазначають кропивничани, адже 11 травня Рада міністрів Євросоюзу схвалила остаточне рішення про надання українцям безвізового режиму. Чинності безвіз набуде через 20 днів після підписання та публікації рішення, орієнтовно 11 червня.
Перша сходинка – це перший крок до Європи, наближення до тієї мети, до якої вся країна йшла, йде і просувається впевненими кроками. Сподіваємось, що і надалі будуть такі ж самі успішні маленькі перемоги нашої країни на шляху до великої мети, до європейського майбутнього.
Я сама переживала, сама вже скільки знаю ці всі події, цю всю тяганину і чекала вже просто коли-коли, тому що Європа – це справді можливість, можливість для українців побачити щось нове, об'єднати, синтезувати, тому що, знаєте, Європа без нас, як би там казали, неповноцінна, тому що оцей колорит наш український, він має бути всюди, він вже є всюди, а це вже офіційно підтверджено.